Величезний привіт! Я вдячна всім, хто завітав на мій канал. І сьогодні я готуватиму ось такі дуже смачні та ситні гарячі бутерброди. Я вже підготувала собі всі інгредієнти, і для початку, звісно, потрібен буде хліб. Я буду використовувати сьогодні ось такий тостовий білий хліб. Звичайно, що хліб може бути будь-який, або батон, багет, це все за бажанням і по наявності. І по продуктам. У мене тут відварене куряче філе, відварювала я його у підсоленій воді зі спеціями і охолоджувала в бульйоні, аби воно було соковитим. Далі у мене тут плавлений сир, два плавлених сирочки, вони можуть бути будь-які, у мене сьогодні із шинкою. Далі цибуля і помідори. Зелена цибуля порізана і порізаний помідор. І хочу сказати, що, до речі, помідор і цибуля у мене заморожені. І я взяла помідор жовтий з червоним, просто для контрасту, звичайно, що можна одного кольору. Це якщо е, брати по об'єму, то тут та невеличка помідорка. Яйце, е, майонез і часник. Часник, звичайно, за бажанням, не любите, можете не додавати, любите, побільше можна додати. У мене тут два зубчика часнику, пропущених через прес. Ну і далі мені потрібно всі продукти об'єднати. І я додаю часник і додаю майонез. У мене тут одна столова ложка майонезу. І перемішаю. Звичайно, спробуйте на смак, якщо мало солі, можна додати або ж перцю чорного, або, можливо, ще якихось спецій. Це вже за бажанням. Потрібно все добре вимішати до однорідності. Ну і далі, відповідно, беру один шматочок хліба і буду намащувати свою намазку чи салатик, можна називати по-різному, не надто товстим слоєм, шаром я це буду робити. По всій площині ось так добре розмащую. Всі свої бутербродики я вже переклала на застелене пергаментом деко і буду відправляти у духовку. Розігріта вона до температури двісті градусів і запікатимуться такі бутербродики орієнтовно десять хвилин. У мене вже все готово, і з моєї кількості продуктів у мене вийшло дев'ять ось таких гарячих бутербродів. І хочу сказати, що хоча бутербродики досить прості, але виходять вони дуже ситні та смачні. А я хочу всім подякувати за перегляд, підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості, смачні і домашні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.